Вітаю вас у програмі «Медексперт». Про що цього тижня наголошували наші медики, яку сучасну методику знеболення застосували та які міфи спростували стосовно руйнування зубів. І про все це дивіться у нашому новому випуску медичних новин. Заморозили біль після важкої операції. Львівські фахівці виконали сучасну методику знеболення. В чому вона полягає? Профілактика сказу. На Львівщині вакцинували домашніх тварин від смертельної інфекції. Чому руйнуються зуби? Пояснення спеціаліста. Наші львівські медики виконали сучасну методику знеболення, яка допомогла 12-річному хлопцеві швидше повернутись до активного життя після складної операції. Замість місяця болючої реабілітації він вже за декілька тижнів навіть сів за велосипед. Отож, що це за методика і в чому вона полягає, розкажуть медики. Полегшили лікування та позбавили болю молодого хлопця. 12-річний Юра пережив складну операцію через вроджену лікоподібну деформацію грудної клітки. Ця вада з часом призводить до погіршення стану серцево-судинної та дихальної системи, тож без її корекції було не обійтись. Одужання після такого втручання – одне із найбільш болісних і тривалих, тож фахівці вдались до сучасної методики знеболення кріохірургії.
Зразу після операції боліло трошки, але коли пройшло вже десь після 3 днів, вже було краще після того. Ходити я почав майже зразу після операції. Коли я проснувся вночі і потім спав, і вже сам зранку, коли мене перевели в палату, я почав ходити.
Після такої операції діти часто не піднімаються з ліжка тижнями та понад місяць мучаться від болю. Та у випадку Юрія він швидко повернувся до активного життя і вже за декілька тижнів навіть сів за велосипед.
Я сів на велосипед і їздив понад 30 кілометрів. Приїхав за 2 години. Пройшло 2 місяці, і я почуваюся дуже добре.
Методика знеболення кріохірургії, яку використали у випадку пацієнта, дозволяє на тривалий час заморожувати нерви.
Ми це робимо за допомогою проколу шкіри і проведення кріозонда до нерва, а лікарі-хірурги роблять це за допомогою спеціальних інструментів торакоскопів, якими вони працюють під час самої операції, і по факту вони заморожують нерв, зсередини організму, можна сказати.
В Україні цю методику мають можливість застосовувати лише в кількох медзакладах, серед яких тепер і лікарня Святого Миколая першого медоб'єднання Львова. Для цього був потрібен дороговартісний апарат, який цьогоріч медзаклад отримав від української компанії, яка виділила 10 мільйонів гривень на придбання цього пристрою.
Від 3 до 6 місяців ми маємо адекватну анальгезію.
Пацієнт не відчуває так званого хронічного болю, він може швидше активізуватись, вертикалізуватись, займатися спортом. І це, звісно, покращує життя.
Зазначимо, що кріохірургічна методика дає змогу позбавити болю важких пацієнтів з мінно-вибуховими травмами, ампутаціями, опіками та після складних хірургічних втручань. Від початку використання цього апарату у лікарні Святого Миколая анестезіологи виконали вже 10 таких процедур. Ви дивитесь програму «Медексперт» і далі ми розкажемо, хто з благодійним візитом перебував у Львові, щоб допомагати маленьким пацієнтам. Не перемикайте, адже ми продовжуємо. Безкоштовна допомога маленьким пацієнтам. До львівського Охматдиту приїхали американські хірурги Джордж Корон та Стюарт Сейф. Вони спільно з медиками центру проконсультували 25 дітей з травмами обличчя, повік, дефектами лицевих кісток, вродженими вадами та тих, хто постраждав внаслідок воєнних дій. Окрім того, фахівці запланували 7 реконструктивних операцій з відновлення обличчя та ділянок очей дітям віком від 0 до 8 років. Ми вже розповідали раніше, що в Україні значно зросла кількість випадків сказу серед тварин. І нагадаємо, що це смертельне захворювання і для людей. То, щоб ситуація не погіршувалась, на Львівщині проводять заходи профілактики сказу, які покажемо у сюжеті. З початку повномасштабного вторгнення на Львівщині зросла кількість випадків сказу у тварин. Мало того, дикі звірі, а зокрема лисиці, вільно розгулюють вулицями, парками та місцями, де перебувають люди.
В основному переносчиком сказу є дика руда лисиця. І якщо десь от тварини, собаки гуляють часто в лісі, відповідно може бути проблема з того, що лисиця, коли вона хвора сказу, вона не боїться ні людей, ні тварин, і вона сама агресує і сама біжить, щоб кусати чи людину, чи тварину. В неї зменшується поріг оцього страху, це найгірше.
Отож, щоб ситуація зі сказом не погіршувалась, Львівська міська рада спільно з головним управлінням Держпродспоживслужби та Державною лікарнею ветеринарної медицини безкоштовно вакцинують домашніх тварин.
Ми обираємо там, де от є вже зафіксовані випадки зустрічі з лисицями. Найбільше в нас є локацій, де є лисиці, розводяться в межах населеного пункту, це є Лисиничі, тому ми почали з цього населеного пункту. В Брюховичах також на вулиці Львівській є гніздо лисиць, де вони розводяться, вони тут вільно гуляють. Тобто ми вибираємо ті локації, де найбільше є зустрічі з дикою твариною. І от наступна локація планується на Рудне, де також лисиці живуть в межах населеного пункту.
Така акція відбувається у спеціально обладнаних пересувних медичних пунктах з дотриманням вимог техніки і безпеки. Крайню вакцинацію провели у Брюховичах.
Тримайте за голівку.
Так, тримай.
Голівку.
Давай. Вона.
Так, і ще рижика. Так, Жорік? Що?
Самі ж мешканці такою ініціативою задоволені, адже це швидко та зручно.
У нас три котика і один пес. Це дуже круто, що громада виявила таку ініціативу допомогти всім
І зручно, що на вулиці. Ходи, підійдемо.
власникам тварин
Там
<laughs> прищепити від сказу.
Хочу зробити безпритульним котам вакцинацію від сказу. Ну, вони так ходять на районі у нас і просто приходять до нас, там їдять, якщо щось знайдуть таке, то їх взагалі троє було, це мама там їхня. А кого зловили, того принесли.
Сьогодні взяв і кота, якого я сьогодні підібрав, але в мене є своя кицька, ірландська висловуха, яка також нам за межі квартири вона ще не виходила, але все одно треба її прищепити.
Це, кажуть фахівці, потрібно робити щорічно. Нагадаємо, що вірус сказу вражає центральну нервову систему. Тож, якщо людина не отримає відповідної медичної допомоги після потенційного інфікування, вірус може викликати захворювання головного мозку, що врешті-решт призведе до смерті. Летальність від сказу як для людей, так і для тварин 100%.
Найгірше тим, що це сказ, він проявляється не за тиждень, не за два. Він може, в залежності від місця укусу, чи нижні кінцівки, чи верхні кінцівки, він рухається вірус по нервових волокнах. І як швидко він дійде до голови, до головного мозку, це залежить від місця укусу.
Отож, якщо трапилось так, що тварину чи людину вкусила безпритульна або дика тварина, обов'язково потрібно звернутись у відповідні структури.
Звернутися в найближчу ветеринарну установу, тому що в районах є дільниці, є районні лікарні, звернутися, що таке сталося. І лікарі превентивно, є так звана вимушена вакцинація від сказу, є схема вимушеної вакцинації від сказу, і проколять собаку. Або, якщо нема, не хочуть звертатися, собака мусить бути імобілізована, тобто закрита в вольєрі, прив'язана на хороший там ланцюг, і за нею спостерігається від 10 до 14 днів. Якщо тварина лишається живою, здоровою, без інших клінічних ознак сказу, тоді можна вважати, що тій тварині і вам повезло.
Додамо, що загалом під час акції вдалося провакцинувати 137 тварин. Наступна безкоштовна вакцинація відбудеться 5 листопада в селі Рудне по вулиці Грушевського, 73 з 15 до 17:00. Як відновили функцію руки хлопцеві, який через необережність розтрощив собі ліву кисть бензопилою, ми розкажемо коротко далі. Тож дивіться у програмі «Медексперт». Допомагав батькові заготовляти на зиму дрова і випадково розтрощив свою ліву кисть.
До лікарні Святого Луки 19-річного хлопця привезли з множинними пошкодженнями усіх пальців, кісток та сухожилків лівої кисті на декількох рівнях. Половини великого пальця не було взагалі. Хірурги одразу взяли пацієнта в операційну, де йому відновили анатомічну цілісність пальців, вісь та довжину кісток і усе зафіксували. Згодом вдалося відновити цілісність сухожилків та провести пластику дефектів. Після загоєння ран із пацієнтом активно працювали фізичні терапевти. Відтак функцію руки вдалося відновити. Хлопець вже майже згинає пальці в кулак та вільно користується пошкодженою рукою в побуті. Чому в одних людей зуби руйнуються швидше, а інші можуть не відвідувати стоматолога роками і все добре? Чи і справді солодке головний ворог нашої емалі? І який основний фактор руйнування наших зубів? На всі ці запитання ми знайшли відповідь. Тож зараз вам все розповімо. Здоров'я зубів – це не лише гарна усмішка, а й важливий показник загального стану організму. Однак багато людей стикаються з проблемою швидкого руйнування зубів і не завжди розуміють справжні причини цього процесу. Чимало пацієнтів вважають солодке головним ворогом зубної емалі. Та насправді, пояснюють спеціалісти, причина ховається в іншому.
Продукти їхнього життя є сильні кислоти. І коли ми створюємо умови, коли цих мікроорганізмів стає дуже багато, то в дійсності кислота, яка утворюється, і тут важливо зазначити, що мікроорганізми, вони дуже малесенькі, і коли якраз є наліт на зубах, то ці мікроорганізми, вони нагадують як в такому захисті, в такому бункері, і вони локально саме в цій ділянці починають виділяти оцю кислоту, і добрим продуктом їхнього життя, і те, що вони можуть гарно перетворювати на кислоту, це дійсності є вуглеводи. Зверніть увагу, не тільки солодкі, а будь-які швидкі вуглеводи.
Солодощі, як і інші вуглеводи, і справді можуть впливати на руйнування зубів, але лише у випадку поганої гігієни ротової порожнини. Тож, якщо добре почистити зуби, жодних проблем не буде.
Ще одна річ, яку мені часто говорять пацієнти. Чому так є? В мене знайомий, він майже не чистить зуби, в нього наліт все, але в нього біла посмішка. А другий каже, а я чищу 3 рази на день, 5 разів на день. І, на жаль, в мене все одно я приходжу до лікаря, лікар каже, знов недобре, знов пропсоване, знов є проблема. В однієї людини кількість слини, яка захищає і не дає розмножитись мікроорганізмам, є більша, в іншої менша, і склад слини є різний.
Зокрема, у слині може міститися менша або більша кількість так званого рефлекторного імуноглобуліну, який має захисну функцію для зубів та ротової порожнини.
Ті люди, які мають високий вміст рефлекторного імуноглобуліну, вони зможуть мати дуже сильну таку протимікробну дію. І дійсності ті люди не будуть так якісно чистити зуби, але в них буде все, в принципі, гаразд.
Отож на те, як часто і швидко будуть псуватись зуби, впливає два основні фактори.
Перше, Це є генетичні фактори, які говорять за те, яка кількість цього рефлекторного імуноглобуліну, тобто яка якість слини. І другий – це наскільки чисті зуби. І якщо ми уважно подумаємо, то ми зрозуміємо, що насправді важливо не рефлекторний імуноглобулін, не якісь інші середники, а дуже проста річ, чи є умови для мікробів викликати оцю надмірну кількість кислоти.
Відтак, запорукою здорових зубів є якісна та правильна чистка ротової порожнини, а також щорічне відвідування стоматолога, щоб попередити будь-які захворювання зубів. На сьогодні це були усі новини. Вмикайте «Медексперт» і дізнавайтеся першими про інновації та корисні поради від наших медиків. Бережіть себе та до зустрічі у наступному випуску.